Чули ли ви когда-то о том, що сексуальне воздержания дуже плохо сказываются на организме Може Может прищі, прищит, люли, чоловік буде нервозный, і вообще це очень плохо для организма. На самом деле, це ложь і міф. це не научно. І це не медицинські факти, це більше така психологія і філософія 20-го століття, коли Зігмунд Фрейд продвигав свої безбожні сатанінські взгляди. І бистенько обществу все це підхопило. Це не научні факти, це безбожі. А ви знаєте, що він умер від рака гортані. І заробітав він його путем противо-естественного сексу. У нього було більше 30 операцій. Він мучився в агоніях і в болі. І сам прислав врача, щоб тот вколов йому смертельно потрібну дозу обезболюючого, щоб хоча б якось припинити вот ці страдання від цієї болі. І в кінцевому итоге він погиб від того, що йому вкололи вот цей морфій. Біблія учи нас тому, що воздержання – це плод Духа Святого. Неужели те, що йде від Духа Святого, може бути вредно для організму чоловіка? Но безбожне сатанинське учення говорить це лож, це фантастика, це міф. Це не наука. В мірі є мільйони людей, які не займаються сексом. Вони називаються скапці. Є ті, хто був рождений скапцом, є ті, кого скапили люди. Це кастрати, люди, яких скапили спеціально другі люди. Є ті люди, які посвятили себе на служення Господу, у них там целібат, і ці люди живуть, і у них все нормально. Вони не, не всі вони прищавили, не всі вони там в целюлітах, в жирах або нерво це звичайні, адекватні люди, які живуть повноцінною життю. А вся ця теорія філософська, сатанинська, вона продвигається сатаною для того, щоб внутрі у чоловіка не було розуміння вірності, святості в супружеских відносинах. Тому треба слухати сатаністів, давайте слухати Господа.